Rhombus Recruiting, connecting people.
Доброго дня, шановні партнери та представники українського бізнесу. Ми вітаємо вас у Rhombus Recruiting. Сьогодні український ринок праці переживає найбільший кадровий дефіцит за останні роки. Підприємства зупиняються, будівництва стоять, виробництво не може працювати на повну потужність. І все це через нестачу робочих рук. Одне з реальних рішень цієї проблеми – залучення іноземних працівників. Саме це дозволяє бізнесу відновити роботу, виконувати замовлення, створювати робочі місця і поповнювати державний бюджет податками. Як ми допомагаємо бізнесу? Компанія Rhombus Recruiting спеціалізується на підборі, легалізації та супроводі іноземних працівників для українських підприємств. Ми підбираємо персонал з Індії, Бангладешу, Пакистану та інших країн Азії. Людей, які готові працювати, вчитися і розвиватися в Україні. Наші кандидати мають досвід у таких галузях, як будівництво, виробництво, транспорт, сільське господарство, логістика та інші сфери. Як це відбувається? Ми беремо на себе весь процес. Від пошуку кандидатів за кордоном до їх офіційного оформлення в Україні під ключ. Проводимо співбесіди, перевіряємо документи, організовуємо візи, робочий дозвіл, страхування та супроводжуємо працівників після прибуття. Роботодавець отримає готове кадрове рішення. Законно, швидко і без ризиків. Чому саме Rhombus Recruiting? Ми працюємо тільки в правовому полі України. Наша компанія гарантує повну прозорість, юридичну чистоту процесів та контроль якості на кожному етапі. Для вас це означає стабільність, економію часу і впевненість у результаті. Переваги для бізнесу. Залучення іноземних працівників – це не лише вирішення кадрової проблеми, це стабільність вашого виробництва, зростання обсягів робіт і збільшення прибутків. Працюючи разом, ми допомагаємо економіці України розвиватися, а бізнесу зростати. Довірте підбір кадрів професіоналам. Rhombus Recruiting – надійний кадровий партнер українського бізнесу. Разом ми відновлюємо роботу підприємств, зміцнюємо економіку та будуємо майбутнє України.
Rhombus Recruiting, connecting people.